Понеділок, 17 квітня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Росіяни на Великдень обстріляли храм у Нікополі, повінь в Україні та на Дніпропетровщині і унікальний рецепт борщу з передової від українських бійців. Про все це далі у випуску. На Великдень під звук церковних дзвонів окупанти вдарили по храму у Нікополі. Постраждали двоє людей. У місті потрощено 5 будинків, півдесятка господарських споруд і кілька автівок. А надвечір ворог атакував Червоногригорівську громаду. Масштаб руйнувань уточнюється. Ніч на Дніпропетровщині минула без атак. У ранковому зверненні міський голова Нікополя повідомив.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Якщо комусь потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
За минулу добу окупанти 25 разів вдарили із зенітно-ракетних комплексів С-300. Вгатили по мирних містах Запорізької області, Харківщини та Миколаївщини. У Баштанському районі загинув 17-річний хлопець. У Слов'янську число жертв теракту по житловому будинку зросло до 15. З-під завалів дістали тіло жінки. Ворог використовує нову тактику, стріляє по автівках і місцях скупчення людей.
Ворог продовжував атакувати із використанням розривних гранат, скидаючи з дронів, якими розвідував наші позиції, розривні гранати переважно на автівки. Вони зараз полюють за скупченням людей.
Млинці, картопля з м'ясом і навіть холодець. Так на передовій харчуються бійці Дніпровської бригади ТРО. Їжа, переконані військові, має бути калорійною та смачною. Та найбільше хлопці полюбляють справжній наваристий борщ. Його під щоденними обстрілами готують за особливим рецептом. Наша Софія Куценко все спробувала та готова поділитися враженнями.
Фішка для господарок, я хочу сказати, що насправді от один з нюансів приготування будь-якої страви – це реакція Майяра. Це коли йде обсмаження. Тому що коли смажений продукт, він людина сприймається більш яскраво.
Без пательні для засмажки та додаткових конфорок у казані на розтопленій польовій пічці боєць з позивним «Доцент» готує справжній борщ. Густий, наваристий і трохи з димком – ця страва найулюбленіша серед військових. Пан Дмитро варить його за віковим рецептом з фортеці Стара Самарь. Чоловік – історик за фахом, переконаний, борщ – наша культурна спадщина.
Мемуарист український Микола Ханенко. І на початку 18 століття з військом козацьким він потрапив на територію сучасного Дагестану, і він в мемуарах своїх описував побут, житло, одяг, їжу. Там у них є це, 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 ось нема цього, цього. І навіть борщу варити не вміють. От в даному випадку, це початок 18 століття, борщ виступає як маркер свій чужий.
Особливість старосамарського борщу – все робиться в одній посудині. Спочатку в казані добре просмажують цибулю з морквою, овочі обов'язково приправляють.
То зараз ми додамо трохи паприки. Щедренько так сипнемо.
Згодом додають м'ясо.
Тут свинина і курятина.
На підмозі завжди Вольдемар, його тут жартівливо називають сушефом. Вже рік чоловік воює на нулі, а в перервах між бойовими виходами готує для побратимів. Гарячі страви розвозить по позиціях.
Ну, на сухпайках далеко ж не протягнуть. Дуже небезпечно, коли їдемо туди, по посадці літають дрони ворожі. В будь-яку минуту можуть побачити і закидати вогами. І так.
Кулінарія – пристрасть Вольдемара. Після нашої перемоги йому пророкують кар'єру кухаря, а поки свої вміння боєць реалізовує на фронтовій кухні.
Вольдемар, будь ласка, що ти робиш?
Робимо стейки, що хлопці будуть довольні.
Угу. Так, я маю надію, це медіум просмаження, ні?
Так точно.
О, чудово.
Харчування в армії має бути поживним та по-домашньому смачним, кажуть військові. Тому доцент та Вольдемар балують хлопців.
Який же новий рік без холодця?
А який новий рік без цього?
Ай, відьорко олів'є, це саме то, що треба.
Тим часом борщ вже майже готовий.
Вальдемар, а лаврушечки-то нет. Додати треба, Володя.
На імпровізованій кухні просто неба збираються прискіпливі дегустатори. Військовослужбовець Бур має за честь скуштувати борщ першим.
Борщ дуже смачний. Надо, щоб трошки остив.
Хлопці кажуть, готують їх, як вдома.
І картошка жарена улюблена, і плов. Блінчики вони готували, сирники. Так що тут кухня така, дуже разновидна. Навіть холодець варили, шашлик. Так що ми тут не голодуємо.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
В Україні потужний паводок. Дніпро, Західний Буг, Прип'ять та інші річки вийшли з берегів. Екологи вважають, все через порушення природоохоронних норм. Найгірша ситуація на півночі та заході країни. Загроза підтоплення і на Дніпропетровщині. У Таромському та Кам'янському вода вже на ганках приватних будинків. Воронцовський пляж затопило. Наші кореспонденти працюють на місці подій. Усі подробиці вже в наступних випусках новин. Пожежа на світанку у Дніпрі на вулиці Березинська зайнялася автівка. Водій легковика зупинився на парковці біля багатоповерхівки. Там машина і спалахнула. Вогонь охопив мотор і далі перекинувся на салон. Надзвичайники все загасили, постраждалих немає. Виставка картин, залізні митці та друк на стародавньому офортному станку. У Дніпро арт-коледжі відкрився новий галерейний простір. Роботи різних жанрів розмістили на трьох поверхах. Вернісаж доповнюють лекції та майстер-класи. Деталі дивіться у сюжеті.
Галерейний простір Дніпро Арт Коледж урочисто відкрився у художньому відділенні закладу. Подія зібрала видатних митців, діячів культури, талановитих студентів і випускників коледжу.
Це дуже креативна така локація, і для культурної столиці це дуже важливо.
Експозицією «Залізні митці» розпочала роботу нова галерея. До неї увійшли полотна відомих дніпровських художників Микити Гладких, Василя Тевяшова, Сергія Бурбела та Леоніда Антонюка.
Дуже важко працювати. Психологічно дуже важко працювати. Людина повинна якась бути, вона повинна бути, ну, як сказати, вільна.
Хочу подякувати студентам, да, які не лишаються осторонь тих подій, які відбуваються в нашій країні, побажати всім нам скорішої перемоги.
Саме творча молодь організувала мистецький простір. Плакати й інсталяції студентів-дизайнерів висвітлюють дух боротьби українців під час війни.
Я готувалася, мабуть, ще з початку війни, тому що плакати починались робити ще тоді, щоб якось підвищити дух нашого народу.
Цей простір напоминає нам і показує, що як ми можемо допомогти творчо.
Шанс висловитися для кожного, тобто показати свої почуття кожній людині.
Студенти спеціальності менеджмент проявили свої таланти в формуванні настроїв суспільства.
Такого масштабу ми проєкти вже реалізовували, але останнім часом це став найбільший.
Ці виставки, вони допомагають підняти патріотизм та мужність серед громадян України та особливо громадян міста Дніпра, який, на мою думку, являється найпатріотичнішим містом Сходу України.
Відвідувачі могли власноруч надрукувати зображення на тканині за допомогою офортного станка.
Це дуже круто.
Це теж зброя, я вважаю.
Головна ідея створення галерейного простору – відкриття нових талантів. Цьому сприяє платформа культурних ініціатив «Ізоляція» за підтримки Євросоюзу. Тож Дніпро Арт Коледж запрошує до співпраці.
Студенти, митці міста, ті, можливо, митці, які тільки приїхали до нашого міста.
Гості не приховували задоволення.
Люди, які в таких складних умовах створюють прекрасне, творять українське сьогодення і творять українське завтра. Тому що ця культура, якою надихають сьогодні студентів, вони формують те подальше соціокультурне суспільство.
Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо у вас є цікава інформація, телефонуйте на гарячу лінію 11 телеканалу, а також не забувайте стежити за нашими соціальними мережами. Побачимось вже в наступних випусках.